Ну, десь ми 20 років вже як торгуємо, то скільки вже?
Союз розпався. Це 30 років гора.
Десь 30 років.
Ну, так, 20, ну десь 30 років він
Відколи він
Та де?
вже чи ще довго.
відкрився?
Ще і Союз був.
Союз був ще він вже
То цей базар може десь 50-60.
Так?
Лиш не торгували продуктами, бо не може.
дуже довго так.
А свині, це, то це було. Це було свині ми возили на базар.
Так.
Це дуже довго.
Точно 50 років там.
50 років, так?
По-любому.
Років 25 я вже торгую.
О, ще в неділю був базар у 2000 році.
Колись був в неділю?
Ну, перенесли на п'ятницю, так.
Ага, потім перенесли. А чому?
Не знаю. Бо у церкві правився в неділю, та й того ксьондз так рішив.
Церква, в неділю церква, в неділю служба і та.
Ну-ну. А давно перенесли? З неділі на п'ятницю?
Я не застав ті часи, ну, але думаю, що років десь 15,
Угу.
15, 20, не більше, 20.
Багато років цей базар діє, тільки зараз це вже не базар. Дуже багато людей не ходить на базар, не торгує, немає торгівлі ніякої. Люди повиїжджали. Ну, за границі переважно повиїжджали, бо роботи ж тут немає ніякої. Тут вже залишились самі такі, що не мають куди дітися і торгують. Так як я пенсіонер, то, ну, як сказати, дітися нема куди, за пенсію не проживеш, ну то так.
Угу.
По молодіж, ну, наприклад, ці сусіди, вони нормально торгують, але переважно, бачите, все голе. Колись було так, що місце отак не можна було посунутися, стільки було людей, зараз немає людей. Ось так що, ну, дуже важко зараз.
Дуже змінилось. Нема взагалі базару. Голі ряди, що не бачиш? Голі ряди. Ще свої вивіз продав, то таке. А також, щоб, знаєш, купив, перепродав, невигідно. Дорога, розходи дорогі. Долар гуляє, росте, то падає.
Люди звідки знають, що буде через місяць, два, три. Купляють, але потрошки, не так, як раніше. Ви маєте якісь заощадження, то в цей час що, йшли би щось купляти?
Ну так, да.
Зима йде, комунальні послуги, газ, світло.
Так, все змінилось набагато більше. Люди, можливо, навіть у когось і є гроші, тільки вони вже їх не витрачають, бо не знають, що буде далі, за що будуть жити. Бачите, так як ми, торгівлі немає, Я колись мала багато товару, тепер ні, тепер чуть-чуть. Так, щоби щось продати, щоб було на їду, світла заплатити, бо це катастрофа. Ну, тут можна дешевше купити овочі, фрукти. Тут будуть дешевше молочні вироби, або свині, телята, оце. За цим їдуть у Заболотів. У Косів їдуть більше за вишиванками, за таким гуцульським ремеслом. Зараз дуже тяжкий період, так що
Дякуємо вам, бажаємо гарних торгів, щоб ситуація якнайшвидше вже змінилась на краще.
дякую. Хоч трохи. Ну, дуже чекаю.